Усім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Fronzes. І сьогодні поговоримо на тему, про що мовчать чоловіки після двадцяти. А перед переглядом не забувайте поставити лайк і підписатися на мій канал. Приємного перегляду! Є вік, після якого чоловік змінюється тихо. Без гучних подій, без різких поворотів. Просто одного дня він помічає, що став іншим. Після двадцяти чоловік більше не питає світ, ким він стане. Він починає питати себе, чи не загубився вже. І про це він мовчить. Про момент, коли дитинство закінчується назавжди. Ніхто не попереджає, коли саме закінчується дитинство. Немає дати. Немає знаку. Просто одного разу ти перестаєш відчувати легкість. Ти все ще можеш сміятися, все ще можеш жартувати, але всередині з'являється тягар – відповідальність за себе. Після двадцяти приходить усвідомлення – ніхто не прийде рятувати. Якщо ти впадеш, піднімешся сам. Якщо помилишся, розплачуватися будеш сам. Якщо загубиш роки, ніхто їх не поверне. Про це не прийнято говорити, бо це лякає. Про перше справжнє розчарування в житті. У дитинстві здається, що якщо ти стараєшся, все буде добре. Після двадцяти чоловік стикається з жорсткою правдою. Світ несправедливий. Ти можеш працювати більше за інших, бути чесним, бути відданим і все одно програти. І це ламає не зовні, а всередині, бо зникає віра в просту формулу «зусилля дорівнює результат». Про це чоловіки мовчать, бо не хочуть здаватися зламаними. Про самотність, яку не видно. Самотність після двадцяти – це не коли ти один. Це коли ніхто не знає, який ти насправді. Ти починаєш фільтрувати слова, приховувати сум, усміхатися автоматично. Бо колись ти вже відкрився, і тебе не зрозуміли. Або висміяли, або знецінили. І з того моменту ти вирішив – краще мовчати.
Про страх бути слабким. Чоловіка з дитинства вчать тримати удар. Але ніхто не вчить, що робити, коли ударів стає забагато. Після двадцяти страх виглядати слабким стає постійним фоном. Не можна плакати, не можна скаржитися, не можна здаватися.
І чоловік мовчки вчиться терпіти, навіть коли боляче.
Про втому, яка накопичується роками. Це не втома від одного дня, це втома від життя в напрузі, втома від очікувань, обов'язків, постійного «ти мусиш». Чоловіки рідко зізнаються, що іноді їм хочеться просто зупинитися, побути в тиші, нічого не доводити. Бо їх навчили, що відпочинок – це слабкість. Про любов, яка перестає бути легкою. Після двадцяти любов більше не казка, це ризик втратити себе. Чоловіки мовчать про те, як сильно вони бояться. Бути недостатніми, бути використаними, бути покинутими. Тому вони ховаються за байдужістю, за холодом, за дистанцією. Хоча насправді просто бояться знову болю. Про гроші і сором. Гроші після двадцяти стають мірилом успіху. І якщо їх недостатньо, з'являється сором. Чоловік може не сказати «мені важко фінансово», бо суспільство нав'язало «справжній чоловік забезпечує», і він мовчить, навіть коли це його з'їдає. Про порівняння, яке вбиває повільно. Соцмережі показують чужі перемоги, чужі гроші, чуже щастя. І чоловік після двадцяти починає міряти себе чужими результатами, не знаючи, яку ціну за них заплатили. Про заздрість не говорять. Про невпевненість теж, бо це не по-чоловічому. Про мрії, які довелося заховати. Не всі мрії помирають, деякі просто ховаються глибоко. Чоловік після двадцяти може більше не говорити про свої бажання, не ділитися планами, не будувати повітряних замків. Бо вже колись було боляче, коли вони не здійснились.
Про відчуття, що час тече швидше, роки починають летіти, і це лякає. Ти ще молодий, але вже не безкінечний. І з'являється страх. А що, якщо я не встигну? Про цей страх мовчать, бо він змушує дивитися правді в очі.
Про моменти, коли хочеться зникнути. Не померти, не втекти назавжди. Просто побути ніким. Без ролей, без відповідальності, без очікувань. Ці думки лякають, тому про них мовчать. Але вони приходять до багатьох.
Про гордість, яка не дозволяє просити допомоги. Чоловіки мовчать, бо не хочуть бути тягарем, не хочуть виглядати слабкими, не вміють просити. Іноді їм просто потрібно, щоб хтось сказав: «Ти не один».
Про біль, який навчили ховати.
Біль не зникає, коли його ігнорують. Він просто стає частиною характеру. І чоловік після двадцяти часто виглядає сильним саме тому, що навчився жити з болем. Про надію, яку ніхто не бачить. Попри все, вона є. Маленька, тиха. Надія, що життя ще зміниться, він знайде своє місце, все було недарма. І саме ця надія тримає його на плаву. Чоловіки після двадцяти мовчать не тому, що їм нічого сказати, а тому, що їх навчили бути сильними ціною тиші. Але справжня сила не в мовчанні, а в чесності з собою. І якщо ти впізнав себе в цій історії, ти не зламаний, ти живий.